Візьми мене море і шваркни об скали. Дивіться. Ну давай, показуй, не стісняйся. Ой. А, дуже прям я радий, що з самого утра вже пече. Торжественный момент. Слава їсть кавун. Ну, якщо ви скажете, що тут удивительно, то я вам скажу, що я кавун не їв років двадцять просто-напросто. Вот. Потому що, по-перше, я з Херсона, я коли де не попробував би там к- кавун, я розумів, що то не кавун, а- а набор гербіцидів. Раз. По-друге, що з херсонськими кавунами все одно ніколи в житті ні один кавун не зрівняється. І тут ось о, ми беремо кавун, розрізаємо, запах, все, а вкус, от реально, я вам зараз скажу, знаєте, ну майже, майже як вдома побував. Конечно, не то пальто, но серединка прям, ну, чітко, чітко, мед такий, що... м. Все, всем спасибо, до свидания.
Барабанная дробь.
Ти вже знімаєш?
Конечно.
Ну,
Ой, ну давай.
тиждень спеціально в руки їх не брав, щоб інтрига інтрижна була і для вас, і для мене.
Так, н- е, з якого ти веса починав?
сто дев'ятнадцять. В прошлу п'ятницю.
Супер.
Якщо бути точним, сто вісімнадцять і дев'ять.
А ну, бахне. Ну, сто тринадцять.
сто тринадцять.
шість кілограм.
шість кілограм за тиждень.
Па-бам!
Убедительна просьба. Не надо мені писати, быстро худаєш, потім вмираєш, потім опять набираєш. Просто радійте за мене, всі, хто підтримує, дякую. Всі, хто заздрять, не надо. Я оце, знаєте, чого саме більше в житті не люблю? Коли сидить бегемот сто двадцятикілограмовий і розказує мені про правильне питання і про здоровий образ життя. Давайте кожен буде займатися своїм. Я просто показую, як то роблю я. Ви або радієте разом зі мною.
А мы, девочки, взвешиваться не будем.
Не-не-не-не-не.
Ну, правильно, бо у вас вічно плюс, плюс постійно.
Вот так. Вот так. Вот так.
А в мене мінус, бачите, ну це тільки перший тиждень скільки?
Ах ти ж язва.
Мінус шість вийшло?
Мінус шість.
Ах ти ж язва. Ах ти ж язва.
Ай, ай, ми ж тебе все одно перебалакаємо.
Я ж вівторок.
Мінус шість, следующий тиждень, значить, що буде? Мінус чотири, ну, а потім уже по мінус одному, по мінус два кілограма, да?
Бомбезно.
Все, Юля, зашиєш йому рот бусинками.
А, стопе.
Е.
Стопе, стопе, ребята. Худаємо же ж ми до десятого числа. Все.
А, ну да, з десятого починаємо поправляти.
Да?
Ну, до нас родичі їдуть.
Дальше.
Все, все, концерт окончен, благодарим за внимание.
Дальше, да. Да.
У нас жара жаркая. У нас же ж наші поляки їдуть в гості, так що стопе е нормально. Ну що там, лимони ще не всі пообривали, ні? Надо ж все-таки якусь при- придумати эту веревочку, ниточку і дергати їх потихоньку.
Все, Славуня. Думаю, це якраз до Яниного приїзду вони як вистояться, от це буде бомба. Оце будемо своїх поляків зустрічати.
Ну так і що? Га? Я питаю, так і що? В общем, хвастаюсь вам же ж, да? І не тільки вам. Ну, всім, хто е, переживав, всім, хто, е, наоборот, там, скажімо так, злорадствував, всі, хто не вірив, всі, хто вірив. От, це ж е, свого роду самомотивація, правильно? Ну, тобто, е, якщо хтось там пише, то, е, та, там в тебе нічого не вийде, або неправильно то робиш, ну, то, знаєте, то наоборот. Е, дивися далі, я тобі покажу, хто тут що неправильно в цьому житті робить. От. Якщо ті, що радіють, вони теж мотивують. Ну, то есть, ти, ось я Лукі вже сказав, що він, ну, він же ж італіянець, понімаєте, вони ж вірять в те, що у мене ноги хрустять від того, що у мене лишній вес. Який, вибачте за вираження, е, лишній вес? І що в мене будуть кістки швидше будуть зростатися, якщо я буду важити не сто двадцять, а сто. Ну,
Це яку треба мати вагу, щоб поламати.
щоб поламати, да, ну, то таке, ладно. Ну, то я йому вже написав. Альона у нас мотиватор вообще номер один. Вона, я їй кажу: "Альона, я за тиждень скинув шість кілограм". Вона мені пише: "А смысл, каже, скидати шість, якщо ти потім набираєш опять ще в два рази більше". Е, ну кажу, підожди, що значить набираєш? В тому році я похудав, от якби це. Я б скинув би і більше, якби б я шевелився весь цей тиждень, а так, що я, ну, по горизонтальне положення лежа, ну, на дивані під вентилятором, понятно, так. Ну, все одно, результат, як на мене, це, ну, просто, просто шедеврально. От. Але Альона потім каже, да, якщо ти це е, прийняв рішення, сама головна річ, що щоб це не було б, як воно, в тягость, да, наверное. Ну, щоб це не було принудительно, знаєте. Тобто можна підібрати, любий з вас може підібрати таку дієту, від якої просто будете кайфувати. От, допустим, мені зараз це нравилось, ну і в мене ж такий характер, ви ж знаєте. Я якщо рішив, я рішаю все, мені треба щас, отут, і щас, і бігом, і все. І я не, не люблю ждати, я не люблю той. У мене такий підход до всього. От. Е... А, ну і Альона ж каже, якщо це рішення таке, як кинути курить, то, каже, тоді базара ноль. Каже, я жду, що ти скоро станеш красивий. Ну, вміє підтримати. От. Е... Ну, я думаю, що да, десь приблизительно такий підход. Ну, то есть я лучше довше буду рішатися на той шаг. Але потім вже, коли я його роблю, то я вже розумію, що, ну, вертя назад немає. І зараз, я думаю, зі мною согласяться всі, хто курильщики, Особисто, особливо бивші курильщики, люди, які знайомі з курильщиками, люди, в яких сім'ях є курильщики, ну і вообще все, що зв'язано з курильщиками, е, людина, яка покинула курить, вообще здатна на все, що угодно в цьому житті. Бо то, як би це не звучало смішно і грустно одновременно, ну це сама, сама, що не на є зависимость в житті, від якої ну просто, я не знаю, позбавитись неможливо. Людина починає нервувати вже тоді, коли у неї ще не закончились сигарети, а в неї їх осталося всього парочку чи троєчку штук на вечір, все, в нього вже паніка, що він. І я це все пережив, я це знаю. А от з їдою набагато проще. Ну, набагато проще. Просто треба, як то кажуть, рішитися, взяти себе в руки, мучитись. Ну, якщо ви назвемо це мученням, то есть зменшення доз і все остальне. Хотя, опять же, тут, получается, я сейчас буду сам собі противоречить. Ну, то есть, э, я вибрав собі такий шлях дієти. Альона, ну, наша, моя Альона, от, е, ви ж пам'ятаєте і бачили, як виглядить Альона. Хоча <laughs> вже пенсійний возраст, скажімо, її, плюс двоє дітей народила, і що? Ну, п'ятдесят з чимось кілограм, я думаю, що єдине, що мамі до сих пор жалується, що ти нас, що мама нас віддала на батут, і вона ходить як коняка накачана. Ну, я <laughs> думаю, що батут тут не при чому, тим более спустя сто тисяч п'ятдесят мільйонів лет. Вот. Там уже ті мишці потрофірувались давно, це просто ще, ну, генетика така, і це. У нас що дід був жилистий, що всі такі були це цупкенькі. Маленькі, цупкенькі. Ви- Виріс один я, між прочим, да. Тянувся до солнышка. От, а то ж всі метр п'ятдесят в прыжке. Та й... А, от я що не доказав, то у Альони дієта, от я просто зараз питаю, як вона, вона каже, я їм кожних два з половиною часа. Просто не змішує щось вона там, білки, не, не, не білки, а протеїни од- одинакові, ну, е, то есть, в общем, щось вона там не змішує, каже, якщо хочеш, я тобі розкажу. То есть, якщо, ну, образно говоря, якщо ти їсиш рибу, то ти не їш яйця. Якщо ти їсиш яйця, то ти, ну, не їш рибу. То есть, ну, все можна їсти, і, а ще якщо з салатиком і запивати те все водичкою. У мене, бачите, проблема ще з водою. Дуже велика проблема з водою. Я, я щоб ви розуміли, що ось два тижні назад, ну, поки е, пив пиво, я не міг таблетку навіть водою запити. Я водою <laughs> давився, Юля з мене сміялась, вона мені поперек горла ставала. Ой, це істерика. Да, дійсно, я для мене випити просто обичної води, я її не можу геть проковтнути. Не знаю, з чим це зв'язано. Якщо в когось ще є така сама, я можу випити компота, води газірованої, сладкої, е, води з лимоном, кофе, чай, но просто воду. Даже газіровану воду я можу пити. Ну, обичну воду то треш. Я роблю глоток, вона мені, от реально, я не вдавлюся, я, не, я їх то не знаю, як її ковтнуть, понімаєте? Пиво ве- відрами запросто, це не, ну, баста, проблемно зеро. От. Не таке. От, а Альона напише мені теж, я попросив, ну, на всякий случай, знаєте, це.
Я кажу, мучитись довго не треба. Ну, це буквально переломний період звикання або від чогось відвикання длиться три дні. Потім же ж ви розумієте, я вже казав і ще раз повторюся, якщо людина веде активний образ життя, то їй просто треба трошки змінити раціон питания. В Альониній дієті, що вона, я ж кажу, вона і зараз надалі худає, ну, понятно, вона ходить в спортзал, бо у неї сидяча робота, це їй треба. Е, вона їсть макарони, вона їсть хліб, вона п'є вино, вона їсть м'ясо, вона, як вона все время каже, на морі взагалі можна їсти все попідряд, бо на морі не поправляється. Та й таке. Ну, в общем, це, що було сказано про дієту. Тепер у мене є вопрос. Я два чи три года попідряд, ну, не такий, ото більшечки трошки довше. Він, я думаю, що смысл один і той же, той гіркий, але не такий, як цей. Я маринував е, цей перець, но забув рецепт маринаду. Зараз гляну, звісно, в інтернеті, чи знайду щось подібне, але що я хочу з цього зробити? І взагалі, що мені понравилось? Я пам'ятаю точно, що там в основному там було тільки уксус і олія. І, і я не пам'ятаю, чи щось було щось ще. Ну, може, сіль. Наверно, сіль. От. І в яких та пропорціях була олія е, з уксусом, я теж не пам'ятаю. Ну, наверно, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Но я до сюди додаю часник, обов'язково додаю моркву. Е, потім можна додавати, ну, в принципі, все, що завгодно, всього потрошки, те, що ви там те. І фішка в тому, що перчик, е, він дуже ж гострий, е, перчик робиться їстівний. Естественно, крепкий, але такий, що можна його їсти. З кислинкою такий він, ну, заходить. То есть, і, і на виході він уже такий, огнетушитель вам, ну, не знадобиться. Но як міняє вкус морква, часник, і то, ото самі великі прелісті будуть в цій банці. Я, наверное, банку візьму більшу, тому що, ну, морква робиться гостра, часник робиться якийсь такий хрумкий, но е, сладкий, знаєте. То есть, я вообще не знаю, що туди можна ще додати, але я буду пробувати, експериментувати. Но якщо у когось є точний рецепт, і хто розуміє, про що я кажу, то напишіть, будь ласка. Буде дуже вдячний, бо в мене оце ж пам'ять така, знаєте. Ой, старею вже, надо цей, наверное, банку нутелли з'їсти. Нутелла — це завжди хороше настроєння. Ну, нутелла, це ж ви розумієте, да? Це всі сладості, як ото каже, ми з Лукою називаємо то антидепресив. В моєму случаї нутелла це просто звучить як якась сладость, тому що я коли кажу згущенка, <laughs> у мене, у мене происходит той мікрооргазм, понимаєте? А після трьох мікрооргазмів може случитися мікроінфаркт чи мікроінсульт, не знаю. Поэтому я не вживаю такі слова, як згущенка. <laughs> Ай. Ладно, все. Сподіваюсь, у всіх все хорошо, всім гарного дня, пока.